Ну що ж, друзі, всім доброго здоров'я. Пройшло майже два роки, як я останній раз був на рибальці, і ось сьогодні в мене вийшло потрапити на неї. І, як завжди, як лакмусова стрічка, я використовую завжди цей ставочок, який я вам вже демонстрував, що тут два роки тому вже були карасі такі на ладоню, коропи попадались такі вже десь грам по сімсот-вісімсот, і це ж було два роки тому. Але тут за два роки так все змінилось, що я, ну, я не знаю, як вам навіть пояснити. Ну, по-перше, отам в кінці ставочку з'явилось тепер болото. Бачите, там он рогоза, очерет, а за ним, получається, як водостік зробили канал десь, ну, ото там, бачите, дерева далеко-далеко. Це тут тих дерев, може, кілометра два. І оце він іде отак від ставочку. Ну, він зараз не з'єднується, але по весні вода туди заходить і риба туди заходить, і точно так само назад з канала йде риба сюди, в ставочок. І от тепер у мене питання, чи пішла риба в канал, тому що канал здоровезний, він там просто, ну, <laughs> три метри глибини і декілька кілометрів довжину. Чи риба залишилась тут? Тому перше питання, чи залишилась вона взагалі? Друге питання, яких розмірів зараз тут риба? От, якщо вона тут пішла, то буду її шукати там в каналі. О, тому, я думаю, сьогодні у нас буде цікаво. Зараз вечір, десь, десь вже без п'ятнадцяти шість, і завтра вранці, якщо ввечері буде не дуже вдало, я спробую ще вранці. І якщо вранці буде так само або ще гірше, то, мабуть, щось тут трапилось. Або, ну, в цілому, давайте подивимося, що тут взагалі зараз твориться, тому що я бачу, що, ну, вода трошки десь, ну, я не знаю, сантиметрів на тридцять упала менше, ніж я був два роки тому. Тому, я думаю, зараз тут ще глибина метра два має бути аж бігом. Тому я зараз е, просто макухи з кукурузою насиплю. Ловити буду на кукурузу звичайну і на черв'ячки з опаришем. Тобто, ну, нацеплю або м'ясо, або овочі. Що він вибере, побачимо. Тому я ж кажу, що тут може бути і короп, і карась, і линок тут навіть проскакував. А що зараз тут? <laughs> Мені дуже цікаво, чесно. Тому давайте розматуємось. Ловлю я, як зазвичай, все по-простому. Звичайна бамбукова вудка, поплавочок перо, звичайнісіньке, крючечки. Ну, вони не крупні, розмір це дев'ятий, але це японські, тому ви ж знаєте, вони навпаки йдуть, то вони не дуже крупні. Такі на нігтик від мізинчика. Тому розматуємось, закормлюємось і до першої покльовочки чекаємо, ловимо. Ось так у нас з вами це все виглядає, тобто черв'ячок з опаришем і на другому гачку у нас з вами кукурузка. Одну зернятко я завжди цепляю, тут якщо навіть до кіла короп спокійно забирає, тому що ви знаєте, як він, він як пилосос, хоп, Засмоктав і пішов. Тому що ж, що вибере на сьогодні коробчук у нас з вами, м'ясо чи овочі? Тому давайте ми з вами це і перевіримо. І хтось з вас скаже, що якщо тут два роки тому вже до кілограма був короп, то зараз він може бути там уже два. І хтось скаже, що ти прийшов сюди на бамбукову вудку, ну, вона може зламатись. Ну, давайте заодно і перевіримо це, мені самому цікаво. От. Якщо вона зламається, так, буде трошки неприємно, але ну, така в неї історія. Тому що е, саме максимальне, що я на неї ловив, це, мабуть, той короп два роки тому десь до кілограма. А до того моменту в нас були з нею такі історії лише зв'язані з карасем. А з карасем це таке, грам шістсот п'ятдесят, більше я на неї і не витягував. Але до кілограма справилась спокійно ця вудка. Я думаю, що вона й до кіла не витримає. От. Ну, зараз почекаємо, що тут взагалі буде. Я думаю, якщо тут два роки тому був карасик, то зараз може малеча трошки задовбувати. Крупну рибу треба буде трошки почекати. Якщо вона тут, звісно, залишилася, не пішла в канал. Я ж кажу, для мене зараз це відкрите питання, як воно буде виглядати все. Давайте почекаємо. Ну що ж, ловимо. Знову поклало і відпустило. От йолки. О, знову намагається покласти. На... Ну от незрозуміло. Ну, наче поклав. О! Ха! Я так і казав, що це маленький карасик. І знову він клюнув на черв'ячка. Ну, це вже, мабуть, третій нерест тої рибки, що була два роки тому. На пальчик. Ну, добре. Що, я ж кажу, треба ж починати. Біжи. О! Знову карасик, але вже трошки більше. Бачите, я ж вам кажу, треба щось почати. Той був на палець, а це вже такий, бачите, якщо впоперек ладоні, то отак от, десь сантиметрів вісім. О. Так, окей. Ловимо далі. Пройшло, та може п'ять хвилин. Клює одразу, просто не бере чомусь. Кладе вихідне положення, кладе вихідне положення, грається, так знаєте. Не дуже хоче він брати. Ну, я думаю, що в цьому році ж була дуже тепла зима, але ж весна, самі ж бачили, що травень, да й початок червня був такий, ну, не дуже. То мені здається, риба просто на нерест трошки пізніше пішла, десь може тижня на два. Тому вона може це зараз тільки виходить з нереста, і, мабуть, вона ще боліє, і клювати вона не дуже хоче. О, ну, може і це також одна із причин. Ну нічого, я думаю, що тут сто відсотків є щось і крупніше, але чи ми його спіймаємо з вами чи ні, ну давайте пробувати.
О, це ще наче трошки більше. О, бачите, воно якось так по прогресії йде. Мені це подобається. Це приблизно рибинок через три-чотири буде вже щось в долоню. Бачите, він такий уже цей кругленький, ширший. По довжині він, мабуть, як той, ну трошки, може, на сантиметр довше, але він такий трошки моцніший, ширший. Це карасик, це не короп. Тому це вже дуже добре. Це, до речі, одна із перших рибок за два останніх роки. Оце вже так. Ловимо далі. Ну все вже виклав, як тільки міг. І ось він наш сюрприз, сюрприз. <laughs> Такий, як перший. Маленька рибка. Їх тут зверху ковром просто ходить. Я оце так сиджу, на сонці їх видно. Вони такі чорненькі спинки бігають. Їх тут дуже багато. Я не знаю, це або вони вже так розвелись за ці роки, або сюди зайшла рибка з каналу, тому що в каналі також зверху дуже багато маленької рибки ходить. Тому тут, мабуть, маленьке забиває велике. Мабуть, так. Угу. Тут або треба щось дебеле таке чіпляти, горох або перловку, мабуть. О, тому що на кукурудзу взагалі не торкає. На опариш клює, але не ловиться, а на черв'як ловиться, але ж бачите, яке невеличке. Ну, зараз може сонце буде сідати, може воно на холодок трошки буде краще. Ну, почекаємо. Де веде і топить. Ну, дуже на коропа схоже. Якщо це не короп, що воно вже провело, мабуть, метрів десять сумарно. І поклав. Ага, да. Опа! А це що таке? Е, дивіться, я таку рибу бачив вперше. Вона ж така фіолетово-срібляста. Ну, милька в народі це дуже давно називалось. Але, ну, я навіть не знаю, що це. Це не милька, тому що воно таке схоже більш на амурчика, але дуже маленького. Ну, ви знаєте, тут може бути і амурчик, тому що тоді, як рибка запускалась, там могла ж бути і ікра, тому що так само лин де взявся. Мабуть, з ікри. І оце оця рибка з'явилась з ікри. Але що це за рибка? Милька, синячок або дитина амурчика. Але водив так, <laughs> Я думав, там може лобстер. Але ні, не лобстер. Ну, але видно, що це була покльовка не карася і, бачите, зовсім інша якась риба. Нова, я, так, я таку ще не, не бачив. Оп. Шпінгалет. Тільки закинув, воно вже поклало і нема нічого. Ну, в цілому мені зрозуміло з цим ставочком. Тут просто перенаселення маленької рибки. І сюди б або, я не знаю, або щуку якусь треба, щоб вона ганяла цю всю мілоч і вона ставала трошки більшою. Ну, або це чекати чогось, не знаю, такого, знаєте, прохолодної якоїсь пори, щоб клювало, ну, рідко, але тільки крупна риба. Тому що, ну, якщо там по ранній весні чи по пізній осені мілоч зовсім майже не клює, клює тільки путня риба, але, ну, так, раз там двадцять хвилин. Але краще буде хай раз двадцять хвилин, тому що це таке, це рибалка, знаєш, чисто одягнув черв'ячка, один закид, нема черв'ячка, все. <laughs> Ось воно топить, водить, щось там танцює, ну, зрозуміло, що нічого конкретного. І це з дна, ви розумієте, що якщо я б закинув би там, не знаю, десять-п'ятнадцять сантиметрів глибини зверху, то, ну, тут би <laughs> просто раз за разом би отак, на два пальці. Я ж закидаю на дно в ту точку, куди я кинув корм, думав, ну, щось таке конкретне підпливе. Але бачите, що маленька риба навіть, ну, нормальній рибі не дає підійти просто-напросто. Вона забиває і все. Там черга, мабуть, і, не знаю, і, сот, і сотень рибок. Якось так. Ну, ще є там здоровий ставок, я думаю, туди сходить. Але туди треба крючки побільше і така вже більш моцна оснастка, тому що я думаю, що на бамбук, якщо там повезе, щоб цепилось таке хоч кілограмчика на два з половиною-три, о, то я думаю, вже з бамбуком ми попрощаємось. А вудка легендарна, не хочеться з ним прощатися. Закинув, три секунди, вже танцює, намагається викласти. Танцює, танцює.
Все, мабуть, я буду зматуватись. І ще, може, в одну місцину зайду, не знаю, якщо там буде щось клювати, може сніму, якщо ні, то ні, так чисто для експерименту. І буду щ- щось змінювати. Може, ще поїду на той ставочок, де ми то два роки тому в листопаді закидали маленьких, і вони там також мають вирости, розвестись. От, тому там ще спробуємо. Ну нічого, хай хоч так. Вже посидів, подивився на поплавочок, вже трошки на душі радісніше. Добре, тоді давайте на зв'язку. Всього вам найкраще.